Дуже сильно європейці цікавляться технологіями українськими і з одного боку дрони, виробництво дронів, а з іншого боку перехоплення дронів, тому що приклад, те, що відбулося в Польщі, ми знову бачили, там дрони літають по Румунії. До речі, є вже дані, що дрони можуть запускати отакі невеликі дрони, не шахеди, а фактично ті дрони, які спай, які збирають інформацію, їх можуть запускати із суден тіньового флоту, який де юре належить там різним островам Кука, а насправді контролюється Російською Федерацією, і вони мають тепер уже подвійне використання, не лише завдяки цьому флоту там уникають санкцій чи уникають обмеження на ціну на нафту, але й це вже й запускають дрони по території Європейського Союзу. Тому наші оборонні підприємства, стартапи, ті, хто виробляють зброю або ж розробляють зброю, точно будуть, я думаю, мати попит в країнах Європейського Союзу і далі, от і Сполучені Штати цікавляться технологіями. І я думаю, що якраз от розвиток мілтеку, нашого цього технологічного комплексу, який пов'язаний з війною, це буде дуже суттєвою і повинно бути дуже суттєвою частиною економіки, в тому числі і поствоєнної економіки.